І ви зараз неодмінно дізнаєтеся, яке завтра, двадцять сьомого жовтня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. двадцять сьомого жовтня – День української писемності та мови. Віряни вшановують пам'ять мученика Нестора. День примхливих співробітників. Далі цікавіше. День американського пива. День плюшевого ведмедика. День осінніх міражів. День чорного кота та День трусів боксерів. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво. А іменини двадцять сьомого жовтня святкують Андрій, Валентин, Марк та Нестор. Привітайте ваших іменинників. В народі цей день називали Несторів день. День вважали спокійним та замисленим. Люди зменшували роботу та лагодили оселю. А що не можна робити в цей день? Не можна бажати іншим зла. Казали, на Нестора слово зле до лиха приведе. Не можна працювати з гострими предметами. Нестор загинув від меча, тому уникали цього дня все, що ріже та коле. А також цього дня не косили та не рубали дров. І це буде завтра, двадцять сьомого жовтня. Слава українцям і слава зе ес у!